Було літо-літо, тепер зима. Погода була тепла, весняна, ніби вже навіть і літня температура була. А сьогодні така в нас хляпавиця, болото і такий холодний дощ іде. І по прогнозу має бути мінус вночі. Можливо, не цієї ночі, можливо, на слідуючу, але досить таки холодно. Так що радію з того, що ще не посадили, не додумались посадити картоплю, бо вона б заков'язла в ґрунті. Ну, а те, що ми посіяли, то я думаю, що воно не боїться такої прохолодної погоди і холодної землі не боїться. А посіяли, я вже говорила в одному із відеороликів, що посіяли горох. Посадила трошки часнику ярого гулівер і висадила зимовий, про який забулася з осені, коли висаджувала весь часник. І що це я ще сіянку посіяли? Два сорти, один свій сорт, своє зібране з цибуляних висадків насіння і куплене насіння сорту Радар. Моркви трошки посіяли ранньої, посіяла пастернак. От, напевне, і все. А це з вами канал Село-ти моя доля. Я вас вітаю на каналі і бажаю головне миру і здоров'я. А у природи поганої погоди нема. Слава Богу, що йде дощ. Трохи не дуже так подобається мені, що він прохолодний такий, і що обіцяють ще морози на ніч, але нічого, переживемо. А дощу дуже треба, бо, як самі знаєте, зима була безсніжна і ґрунт майже сухий, так що потрібно дуже дощу, хай йде, буде нам весняна волога, і будемо садити, і буде нам щастя від майбутнього врожаю. А в нас в плівковому укритті посіяно редиску і посаджено цибулю. Мали трохи своєї цибулі, отож висадили її під цим плівковим укриттям. А редиска почала вже сходити. Ну і, звичайно, холодно ж її. Мали трохи укривного матеріалу, то накрили укривним матеріалом. А редиска — це Кармен.
Насіння польське, напевно, і сорт польський, чи не знаю, чий це сорт. Вперше ми такий сорт висіяли. У минулому році садили сору, сіяли в плівковому укритті. Була в нас поганенька, трохи пострілкувалася. Не знаю, як буде цього року. Ну, поки що, слава Богу, що сходить, бо я навіть думала, що, можливо, і не зійде. Бо брали насіння в своєму сільському магазині, а буває, що в нас в магазині насіння просрочене, всяке буває, і кругом буває так. А з другої сторони цибулю посадили, але вона ще не сходить. Та цибуля ще нема поки що нічого. То її ще можна було і не накривати, але чоловік накрив, то накрив. Це агроволокно 50-ка. А сьогодні ще купили, були в райцентрі, то купили 60-ки агроволокна. Купили 20 метрів. Отака та Кармен, якщо комусь цікаво. Ось таке польське насіння. А в мене тут ще розсадні ящики, то я хоч заберу до хати селеру, встромлю зараз під накриття, хай тут буде. Ну, також боюся, щоб не померзло. Ще цибулі нема, то нічого там ще її не буде, як я зверху поставлю ящичка з селерою. І цибульку накрию, сіяночку. Треба забирати, бо шкода буде, якщо попідмерзає мені моя розсада. В хаті не дуже так маю де ставити. Отак буде вона собі тут стояти. А тут помідори посіяні, вони ще не зійшли, так що нічого страшного їм не буде. Аж сама подивлюсь, що не зійшли, ще нема. Заков'язне теж тут. І ще тут сіяночка. Також візьму, заховаю, а капусту заберу до хати на вікно. А капуста парел і, напевне, етма. От, дуже мало вже місця в хаті на стелажі, а на вікнах вазонів повно, то я повиносила сюди. А тут кажуть прогнозисти, що має бути мороз. Тож намагаюся забрати. Поставлю десь в хаті.
Так що трошки нам буде перепочинок з нашими роботами, але зате пізніше буде наганяйчик. Але нічого, будемо трохи виносити картоплю деяку ранню з погріба. Трохи буде прогріватися десь в хліві. Тож без роботи сидіти не будемо. Чи ще якась робота знайдеться. Отака в нас моква сьогодні, і холодно, і досить таки холодно. Закриваю. Ой, Боже, таке тяжке, що не можна його підняти. Те залізяче. Прикриваю. Дверей тут нема. Отаке примітивне укриття. І я вже вся в болоті, поки залізла. Але що зробити? Хочеш якоїсь ранішої продукції, то мусиш помучитися. І коло пізнішої треба мучитись, бо мусиш коло неї робити, а коло ранньої тим більше. І треба по цьому болоті чалапати до хати. А так, ще навіть на розсаднику я не сіяла. Пишіть, чи ви вже посіяли, хто сіє на розсаднику, розсаду в розсадному ящику. У мене вуличний ящик, накриваємо його плівкою. А раніше були рами засклені, побилися, тепер плівкою накриваємо. Але ще не сіяла нічого. Ну і, напевно, добре, що не сіяли, бо, я кажу, обіцяють морози, мінусову температуру на ніч, то воно б тільки заков'язло і все рівно чекало б своєї пори. А так трохи вже пройде ця холодна погода, ця холодрига. Тоді скоріше буде все сходити. На силу злізла по тих сходах, але, слава Богу, на землі вже. А ще, як я кажу, були сьогодні в колишньому райцентрі в магазині, то купила собі вермикуліту дві пачки. Можливо, поки дощ, попересаджую деякі свої кімнатні рослини. А знаєте, що вермикуліт – це розрихлювач для ґрунту, бо ґрунт в мене є, навіть покупний.
І докупила насіння, бо насіння в мене вагон і тілешка, але потім, як обдумалася, то виявляється, що ще не все я купила. Не все те, що хочу сіяти. А нема в мене ще цього року посіяних салатів, хоч їх потрібно вже було б посіяти. То купила ось такий звичайний одеський кучерявець. Він добрий і для себе, а потім, якщо не використовуємо, як є курчата, то дуже добрий для курчат. Вони прямо запихаються ним. Ну, це ж вітамінна зелень, корисна і для людини, і для птиці також. Ще купила ось такий мангольд. В минулому році в мене був, але був якийсь червоний, а це лукулус, якийсь зелений той мангольд. Що там написано, то не прочитаю, бо якісь дуже букви дрібнесенькі. Але ви знаєте, що мангольд то це листовий, можна сказати, буряк. Використовується листя, він цінніший і смачніший від шпинату, і також невибагливий до умов вирощування. Так що можна сіяти, використовувати і для себе, і також і для птиці. А ще купила цвітну капусту, ось така б'янка, гібрид. Тут всього-навсього по 20 насінин. Я показувала, що купувала якось раніше ранньостиглий гібрид цвітної капусти, а це купила ще середньостиглий. Вегетаційний період 85-90 днів після висаджування розсади. Суцвіття тверді, компактного розміру з середньою масою кілограм, кілограм 300. Ну, не знаю, яка вона буде, не купувала я такої. В минулому році садила сорт капусти цвітної. Попередні роки мала цвітну капусту, а в минулому році не було в мене, навіть не пов'язала головки. То цього року вирішила звернути увагу на гібриди. Вони більш трівкіші, отож взяла гібриди. Помідор хоч маю багато сортів і деякі вже посіяла на розсаду, але поки що сходів ще нема. То ще докупила сьогодні ось такий сливовидний помідор Ріо Гранде і гібрид Толстой. Толстому всього-навсього 10 насінин. А Ріо Гранде колись в мене вже був, я вирощувала, мені подобався він для консервування. Отож, і сьогодні також придбала. Тут написано, що 50 насінин. Ось такий у нас сьогодні день був, з чим і вам поділилася.
З подіями, які події відбувалися в цьому дні. І бажаю всім мирного вечора, мирної ніченьки. Дай Боже нам всім якнайскорішого миру, доброго здоров'я, щоб ми спокійно проводили наші весняні роботи, садили, сіяли все, що маємо садити, сіяти, і щоб спокійно доглядали за нашими сходами і мали потім пізніше гарні врожаї. А це з вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, якщо не важко вам це зробити. І, як завжди, кажу, до зустрічі.